Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Давайте вивчати математику разом. Сьогодні ми з вами говоримо про основну властивість раціонального дробу. Спочатку нагадаю вам, що основна властивість звичайного дробу вивчалася нами раніше. І вона говорить, що якщо чисельник і знаменник будь-якого звичайного дробу помножити або поділити на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, ми отримаємо дріб, що дорівнює даному. Тобто основна властивість дробу дозволяє нам скорочувати дроби або зводити їх до нового знаменника. Наприклад, запишемо звичайний дріб двадцять п'ять сорокових. Ви бачите, що цей дріб можна скоротити. двадцять п'ять і сорок мають спільний е, дільник, який дорівнює п'ятірці. Значить, на п'ять можна скоротити. двадцять п'ять поділимо на п'ять, буде п'ять. сорок поділимо на п'ять, буде вісім. Тобто ми чисельник і знаменник поділили на одне і те саме число, і воно не дорівнює нулю. п'ять восьмих цей дріб дорівнює дробу двадцять п'ять сорокових. Далі, ще один приклад. двадцять чотири тридцять шостих. Чисельник і знаменник цього дробу діляться на дванадцять. Діляться і на чотири, і на шість, і на два, але найбільший спільний дільник, на який можна поділити оці два числа, це дванадцять. двадцять чотири поділити на дванадцять буде два, тридцять шість поділити на дванадцять буде три. дві третіх – це нескоротний дріб, і він дорівнює дробу двадцять чотири тридцять шостих. Якщо нам треба звести до нового знаменника, ми теж використовуємо основну властивість дробу. Наприклад, дроб, дріб п'ять сьомих зведемо до знаменника тридцять п'ять. Для цього я записую рисочку дробу, тридцять п'ять новий знаменник. Тепер нам треба знайти додаткові множники, на які ми помножимо даний дріб. Для цього тридцять п'ять ділимо на сім, буде п'ять, значить на п'ять треба помножити чисельник нового дробу, старого дробу, даного дробу. п'ять на п'ять буде двадцять п'ять. Тобто ми на п'ять помножили п'ять, на п'ять помножили сім. Таким чином звели дріб п'ять сьомих до дробу із знаменником тридцять п'ять. Ще один приклад. три одинадцятих нам треба звести до знаменника шістдесят шість. Знаменник шістдесят шість, значить ми, щоб знайти число, на яке треба домножити даний дріб, ми шістдесят шість ділимо на одинадцять, це буде шість, і домножуємо на шість, три на шість – вісімнадцять. Тобто, якщо чисельник і знаменник даного дробу помножити на шість, ми отримаємо вісімнадцять шістдесят шостих. Ми звели до спільного знаменника. Таким чином, основна властивість говорить, що чисельник і знаменник можна множити або ділити на одне й те саме число, відмінне від нуля, і ми з вами отримаємо дріб, що дорівнює дан-, даному, даній. Аналогічну властивість мають і раціональні дроби. Але коли ми говоримо про раціональний дріб, ми маємо пам'ятати, що множити або ділити чисельник і знаменник раціонального дробу дозволяється тільки на вираз, який тотожно не дорівнює нулю. Якщо записати в загальному вигляді е, дріб, наприклад, А поділити на Б, де А і Б – це деякі вирази, то для того, щоб отримати новий дріб, ми маємо А помножити на якесь число М і Б помножити на якесь число М, і ми отримаємо дріб, який дорівнює даному. Але в цьому випадку Б і М не повинні дорівнювати нулю. Це взагалі можуть бути будь-які числа, але обов'язково, щоб ті числа, які або вирази, які записані у знаменнику, не дорівнювали нулю. Я запишу, що B не повинно дорівнювати нулю і M не повинно дорівнювати нулю. Так само, якщо ми маємо дріб А М, Б М, то ви бачите, що М – це такий спільний множник, на який можна цей дріб скоротити. І ми отримаємо дріб А поділене на Б. Давайте розглянемо декілька прикладів. І за конкретними прикладами розберемо основну властивість раціонального дробу. Завдання перше. Треба скоротити дріб. Запишемо з вами вісім а в кубі b в квадраті поділити на дванадцять а б в кубі. Спочатку уважно роздивимося і знайдемо той множник спільний або той дільник спільний, на який можна поділити і чисельник, і знаменник. вісім і дванадцять діляться на чотири, а в третьому степені і а діляться на а, b в квадраті і b в кубі діляться на b в квадраті. Тобто чотири а b в квадраті І тут чотири а б в квадраті я запишу той множник, який ми виділили із кожного з цих виразів. Тепер, якщо ми вісім а в третьому b в квадраті поділимо на чотири а б в квадраті, ми отримаємо вісім на чотири буде два, а в кубі на а, якщо поділити, буде а в квадраті, і b в квадраті поділити на b в квадраті буде одиниця, я її не пишу. Далі дванадцять ділимо на чотири буде три. А поділити на а не пишемо, b в третьому на b в квадраті буде просто b. І ось ви бачите, що чотири а в квадраті b – це той спільний е, множник, на який можна скоротити цей раціональний дріб. І ми отримаємо з вами два а в квадраті, три б – це дріб, який утворився після скорочення. Другий приклад. сім ікс, двадцять один ікс в квадраті. сім ікс і двадцять один ікс діляться на сім ікс. Значить, сім ікс – це буде спільний множник, на який ми будемо з вами скорочувати цей дріб. сім ікс поділити на сім ікс буде один. двадцять один ікс в квадраті поділити на сім ікс буде три ікс. І тепер на сім ікс ми скорочуємо цей дріб і виходить одиниця на три ікс. Тут одиницю записати обов'язково, тому що не може залишитися дріб із порожнім місцем у чисельнику. Третій приклад. Мінус десять n в десятому степені поділити на п'ять ен в четвертому. Множник, на який ми будемо скорочувати, п'ять ен в четвертому. п'ять ен в четвертому, п'ять ен в четвертому. Якщо мінус десять ен в десятому поділити на п'ять ен в четвертому, буде мінус два ен у шостому. При діленні степенів показники віднімаються, да? А тут п'ять ен в четвертому поділити на п'ять ен в четвертому буде одиниця. Однакові множники скорочуємо. А тут виходить дріб мінус два ен в шостому поділити на один. Тут ви розумієте, якщо поділити на один, значить нічого не змінюється. Мінус два ен в шостому можемо записати як цілий вираз.
Четвертий приклад розглянемо. сім ікс мінус двадцять один ігрек – це чисельник, п'ять ікс мінус п'ятнадцять ігрек – це знаменник. Для того, щоб такий дріб скоротити, нам треба розкласти чисельник і знаменник на множники. Щоб розкласти на множники чисельник, нам треба за дужки винести спільний множник. Уважно придивилися, бачимо, що це сім. сім за дужки винесли, значить на сім ділимо. сім ікс ділимо на сім буде х. двадцять один ігрек ділимо на сім буде три ігрек. Так само розкладаємо на множники знаменник. п'ять – це спільний множник, на який діляться кожний з цих доданків. п'ять виносимо за дужки, в дужках залишається х мінус три ігрек. І тепер ви бачите, що ця, цей дріб ділиться на оцей спільний множник. Х мінус три ігрек і х мінус три ігрек ми з вами закреслюємо. Залишається дріб сім п'ятих. Взагалі буквені компоненти зникли. Це можна записати у вигляді мішаного числа, оскільки це неправильний дріб, буде одна ціла дві п'ятих. Або у десятковому дробі одна ціла чотири десятих. П'ятий приклад. Y в квадраті мінус двадцять п'ять, десять додати два ігрек. У чисельнику цього дробу записана формула, яка називається різниця квадратів. І ми за цією формулою розкладемо цей вираз на множники. Запишемо y мінус п'ять, y додати п'ять. У знаменнику за дужки винесемо спільний множник. два виносимо за дужки, в дужках залишається п'ять додати y. Тепер уважно придивіться, ви бачите, що y додати п'ять і п'ять додати y – це один той самий вираз. Від перестановки доданків сума не змінюється, ми знаємо з початкової школи. Тому на цей множник можна скоротити. Залишається y мінус п'ять ділене на два. Тут уже дужку не треба писати. Шостий приклад. шість ікс додати дванадцять поділити на шість ікс.
В цьому прикладі дуже часто учні роблять помилки, скорочуючи шість ікс на шість ікс. Цього робити не можна, оскільки шість ікс – це доданок. Такі приклади навіть є у З Н О, і там теж випускники роблять такі помилки. Спочатку розкладаємо на множники. шість виносимо за дужки як спільний множник, х додати два залишається в дужках. Тут переписуємо шість ікс. шість тепер як множник скорочуємо і залишається в чисельнику х додати два, а у знаменнику х. Далі скоротити не можна, скорочуються тільки множники, доданки не скорочуються. І ще один важливий момент, який ми з вами маємо розібрати.